Діти, послухайте вірш, який я сьогодні приготувала для вас. Висне небо синє, Яків Щоголь. Висне небо синє, синє та не те. Світить та не гріє сонце золоте. Здалека під небом вирій літучи, голосно курличуть журавлів ключі. Так уже й журавлі збираються у вирій. Погляньте на цього журавля. Гарний? Розкажіть, який він? Подивіться, який він великий. У нього довгі ноги, довгий дзьоб, сірі крила, довга шия, а на голівці червона шапочка. Діти, як ви гадаєте, навіщо журавлю такі довгі ноги і довгий дзьоб? Правильно, щоб ходити по воді та ловити жаб. А де живе журавель? Так, біля річок. Послухайте, що сталося одного разу, яку цікаву історію розповіла нам Наталя Забіла. На болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло, ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавки, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекі журавлі, потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлик, наш крилатий журавель, повернись весною здалека з теплих сонячних земель. Над морем, де кораблики, понад спекою пустель. Повернись до нас, журавлик, наш крилатий журавель.
Діти, що я вам зараз прочитала? Казку, вірш чи оповідання? Так, це вірш, бо він читається легко, наче річка лється. Запам'ятайте автора цього вірша Наталя Забіла. Повторіть це ім'я. Наталя Забіла. Ви ще не раз зустрінетесь з її творами, а цей вірш називається «Журавлик». Діти, а що сталося з нашим журавликом? Так, в нього було поламане крило. А хто йому допоміг? Правильно, діти, які його знайшли. Як ви гадаєте, а чому журавлик полетів у далекі краї? Так, бо в нього вже зажило крило, і він не хотів залишатися без своїх друзів-журавлів. А зараз давайте ще раз прослухаємо вірш Наталі Забіли «Журавлик». На болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло, ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручний, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавки, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекі журавлі, потяглися понад кручами, понад простором степів. І журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлик, наш крилатий журавель, повернись весною здалека з теплих сонячних земель. Над морем, де кораблики, понад спекою пустель. Повернись до нас, журавлик, наш крилатий журавель.
Діти, як ви гадаєте, який настрій у цьому вірші? Веселий, сумний чи сердитий? Він трішечки сумний, але можна сказати, що він ще й добрий. Поясніть, чому? Так, тому що діти хотіли, щоб журавлю було добре. Вони вилікували журавля і відпустили його, не залишивши в себе. Діти, а що б могло трапитись із журавлем, якби його не забрали і не вилікували діти? Так, правильно, він міг би загинути. Діти вчинили дуже добре, що вилікували журавля, врятували його і відпустили в небо. А чи вам траплялось коли-небудь допомагати пташкам? Можливо, ви бачили, хтось це робив? Розкажіть про це. Сьогодні ми з вами прослухали дуже зворушливий вірш. Хто запам'ятав, хто його написав? Так, Наталя Забіла. А як цей вірш називається? Правильно, «Журавлик». Ну що ж, мої любі, на цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей!